Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван. І сьогодні зі мною на зв'язку тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас.
Добрий день.
Ми сьогодні з вами зробимо традиційний розклад по містам і по областям. Перше питання моє таке більш загальне. Давайте подивимося і спитаємо у Таро, що чекає Україну загалом в листопаді. Чи будуть у нас блекаути і обстріли масштабні?
Дивіться, чи будуть нас обстріли, вони будуть. Єдине, що вони будуть десь туди, десь чуть-чуть пізніше, через тиждень, такі більш масштабні. Чи будуть у нас відключення? На жаль, так будуть, саме через влучання по дьяволу тут, коли прилітає, коли конкретно підпалюється, да, все, що має до цього відношення. І чи буде якийсь, взагалі якийсь стан, то в нас стан буде по 6 мечів, да, буде хотітися багатьом поїхати, втікти і так далі, які в нас будуть стани. Так що сказати, що якийсь такий листопад буде легкий, я поки не можу. І, наскільки я розумію, обстріли до нас повертаються.
Зрозуміло. Давайте тоді трошечки детальніше розглянемо по містам і областям і почнемо з Рівненщини та Рівного.
Дивіться, Рівне, якщо беремо Рівне, це не конкретно прямо як місто, да, щось, що на околицях Рівного, там десь має бути саме якесь таке влучання. Наскільки я розумію, по помірності це може якийсь чи ремонтний пункт, чи може щось, що ремонтується, да, робиться саме із поломаного ціле, от туди мають бути влучання. Якщо беремо загалом Рівненщину, то я б сказала, що більш-менш нормально відіб'ють. Оце конкретно, якби буде туди цілення саме в той напрямок.
А яка ситуація буде в Черкасах та на Черкащині?
На жаль, в Черкасах і на Черкащині набагато гірша ситуація, ніж в Рівному. Перш за все, що вони якби стоять напряму, там весь час воно відбувається і там максимальне загострення Чи будуть попадання? Так, будуть. Я думаю, що будуть попадання як в якесь депо, знову ж, так і те, що стосується світла. Якщо беремо загалом Черкащину, то я б сказала, Черкащина більш-менш нормально. Хоча із того, що я бачу, падати будуть як залишки, да? Вони просто будуть якби спостерігатися. Так що прямої такої саме для Черкаської області я не бачу.
Що очікувати жителям Харкова та Харківської області?
Що Харків, що Харківщина, вони взагалі на лінії обстрілів і, на жаль, це буде продовжуватись. Наскільки я розумію, по Харкову воно максимально гостро, і поки це зупинення не буде, нам навіть показують, що з цим особливо там нема що зробити. Так що по Харкову в мене нема такого нічого хорошого, що вам сказати. Якщо ми беремо Харківську область, то тут тема того, що все-таки там воно частково збивається, і це не настільки гостро, як по самому Харкову. Хоча попадання там будуть, але ні в яке порівняння Харків із Харківщиною в цілому не йде.
Скажіть, будь ласка, стосовно, якщо ж ми вже затронули Харківську область, стосовно Куп'янського напрямку, чи зможуть там русаки прорватися далі?
Дивіться, чи буде там просування? На жаль, буде, тому що по 8 пентаклів це про те, що їх тут дуже занадто багато. Єдине, що це не буде щось глобальне, вони будуть зупинені і, крім того, вони будуть, що називається, лежати на купі. Але зараз, знаєте, такий важкий період, які, ну, просто сказати, що там буде розв'язка, ні, це буде неправда. Я думаю, що наступний місяць взагалі цьому всьому буде в цій інформації, в тих діях, що буде відбуватися. Це не про прориви саме глобальні, але просування якесь невелике буде.
Що буде у Львові? Що кажуть карти стосовно цього міста і Львівської області?
Наскільки я розумію, Львів в будь-якому випадку із всіх міст, що я дивилась, він саме захищений. І на рівні того, що там будуть відбуватись, навіть нам дають аркан повішений, який говорить, що таких Ну, якихось дуже таких глобальних там попадань не буде, але будуть падати залишки, і ми це будемо, якби це невідворотнє, да, воно буде. Мені не подобається Львівська область, тому що по Львівщині вони якось активуються, так, там не буде того результату, що вони очікують, але щось зв'язано з світлом, там точно буде, так що відключення світла по Львівській області 100% буде.
Угу. Чи будуть обстріли у столиці і Київській області, і до чого вони призведуть?
Якщо порівнювати Київ і Київську область, то більше достанеться саме області, тому що, перш за все, що там їх збивають, там стоять якісь різного роду зупинки, і все воно буде летіти більше в більшій мірі в Київській області. Якщо ми беремо Київ, чи будуть прильоти, так вони будуть. На жаль, вони будуть, знову ж повертається в Київ тема ночі. Єдина хороша новина, що воно буде збиватися. Я не думаю, що київлянам від цього буде дуже багато легше. Чому? Тому що дуже велика ступінь тривожності і оця небезпека, яка поряд, яка поруч. Так що по вісімки, да, оці сила, яка повертається, я думаю, що вона буде в листопаді. Чи будуть попадання в об'єкти, що якимось чином відповідають за освітлення? Я, наскільки розумію, що воно теж буде, тому що навіть показують, що прийдеться користуватися, може, якимись фонарями, не знаю, що дає світло, як надовго. Ні, це буде тимчасово, щось, що дуже коротке.
Взагалі, якщо брати в цілому по Україні, наша енергосистема достатньо захищена?
Ну, наша енергосистема захищена. От сказати, що вона на 100% захищена, це буде неправда, тому що там недостатньо ресурсу, і це всі знають, але принаймні із того ресурсу, що ми маємо, ми зробили максимум.
Так що основні ТЕЦ чи основні якісь розгалудження точно у нас захищені. Так, недостатньо. Але є якісь, от не можу я його прочитати, бо я не дуже розуміюся в енергетиці, але є щось, що може підтримувати це світло. Може, це якісь акумулятори чи щось подібне, бо воно якби тримає світло, зберігає світло, щось подібне. Є якісь такі замінники, що можуть включатися на короткий період часу.
Це добре. Як будуть йти справи на Сумщині і, власне, у самому місті Суми?
Ну, сказати, що в Сумах буде тихо і на Сумщині теж, це сумчан не поважати, так що, на жаль, я не можу цього сказати. І це конкретно те, що повторюється, і це зв'язано взагалі з положенням Сумщини. Так що обстріли там є, вони якісь, знаєте, стабільні, вони весь час, вони є весь час. І там якась така є загроза, яка є над Сумщиною. На жаль, по Сумщині нам дають зірку, що це завтра не закінчиться і це на довгий період часу. Воно буде більше загрози саме області в цілому, чим самим місцям Сум.
От, до речі, чи можуть росіяни піти через кордон нашої Сумської області, чи можуть знову захотіти його прорвати?
Ну, ходити вони хочуть і зараз. Єдине, що це все буде зупинено, і при тому доволі в агресивній формі, на рівні того, що тільки починаються там якісь рухи, зразу починаються дії з нашої сторони. Так що я не впевнена, що вони підуть, але ми будемо бачити різного роду підготовку, різного роду накопичення. І це буде давати якусь долю напруження саме сумчанам. Так що вони готуються, на жаль, готуються.
Ну, якщо ми вже говоримо про прикордоння, то давайте розглянемо Чернігів та Чернігівську область. Що там очікувати українцям?
Чернігів і Чернігівська область не дуже далеко відскочили від саме Сумщини, там теж максимально активне.
І навіть якусь трагедію обіцяють, глобальну якусь трагедію по Чернігову. По Чернігівській області це взагалі такий стан, коли весь час воно повторюється, так що тиші на найближчий місяць я там не бачу.
На жаль, друзі, тут маю нагадати, що, будь ласка, бережіть себе, реагуйте на тривоги, які б вони не були короткі чи довгі, і завжди спускайтеся в укриття, бо це ваша безпека і ваше здоров'я. Давайте, пані Людмило, ще глянемо Дніпро, що там очікувати нашим людям у листопаді.
Дніпро теж, якби, знаєте, легка добича саме для росіянців, і, на жаль, вони будуть жити весь час в періоді страху, в періоді активності, і при тому нам дають туза пентаклів, що частенько ці всі прильоти будуть, але якщо навіть зрівнювати Дніпро і область, то в області доволі там більш гучніше, і ми це все будемо чути. І, на жаль, там теж обіцяють якусь саме трагедію, вона зв'язана з звичайними людьми, які живуть. Це може попадання в якийсь дім чи щось подібне на це. Так що поки в мене нема таких хороших новин не по Дніпру, не по Дніпропетровській області. І область, на жаль, вона більш активна, ніж саме Дніпро.
Давайте ще подивимось про ситуацію в Полтаві та Полтавській області, що там очікувати.
Полтава. Полтава, якщо вона все-таки більш-менш стабільна, вона нам дають король пентаклів, я наскільки розумію, там і захист є хороший, але чи будуть влучання, будуть, і навіть жертвами, але вони все-таки мають бути одиничні, це про невеликі влучання. Якщо ми беремо Полтавську область, от мені більше не подобається саме Полтавська область, тому що я, наскільки розумію, там зупиняються і основні якби ракети, це все буде збиватися там, так що там буде дуже багато вогню і дуже багато напруги. Саме через захист, саме через те, щоб це все зупинити. Так що отаке буде. Це не про тишу. На жаль, не тишу. Ще раз кажу, Полтава більш спокійніша, ніж сама область.
Давайте поговоримо про ще одне складне місто, у якого зараз складна доля, це Запоріжжя, Запорізька область. Чого очікувати запоріжанам?
По повішеному кардинально там нічого не міняється. Я думаю, та картинка, що є, вона буде продовжена. Чи будуть прильоти? На жаль, будуть. І вони летять просто куди попадуть, там головна ідея. І це ще буде продовжуватися. Так що по Запоріжжю картинка не міняється. Якщо ми беремо область, а область нам показують, як всі місця, де йдуть бойові дії, 24/7, максимальна активність, так що там теж не протиш.
Нам очікувати якихось гарних новин з запорізького напрямку, можливо, просування, чи, можливо, є успіхи у наших воїнів стосовно розмінування наших територій, все ж таки на шляху до витіснення росіян?
Ну, дивіться, якщо почнемо з крайнього питання, то чи є розмінування, там доволі гарно проходить розмінування і там в цьому працюють розпрекрасно. Чи будемо ми очікувати якісь хороших новин? Так, я думаю, що вони будуть. Вони йдуть про повернення землі, в нас іде королева Пентаклів. Єдине, що це не буде щось на кшталт того, що воно відбувається супершвидко, чи в нас тиша-тиша, і ми дуже так багато звільняємо. Воно йде все-таки якимись малими кроками до перемоги, так що там будуть хороші новини, але оце по малими такими якимись відрізками, малими частинами ми будемо повертати в Запорізькому напрямку.
Як зараз справи на Запорізькій атомній електростанції та в місті Енергодар, де вона знаходиться?
Тут два повністю протилежні, тому що якщо ми беремо Запорізьку, то в нас якийсь, знаєте, час новин по Запорізькій, я думаю, що вони будуть, ми якось будемо говорити, і все воно зв'язано по сім пентаклів, чи це якийсь ремонт, чи це конкретно якась реконструкція. І я так розумію, що повертаються туди дії якісь певні на Запорізьку, і повертається дьявол, так що вона знов стає на шпальтах, буде газет, на шпальтах новин, почнуть вони там своє щось розігрувати. Якщо ми беремо Енергодар, саме як Енергодар, то глобальних змін в сценарії я не бачу, тому що тут є, що його охороняють, там є дуже багато військових, при тому доволі багато зброї. Чи будуть там обстріли, прильоти, так воно теж буде, але це якась, знаєте, як ситуація стабільна, там уже давно так. Так що там я не можу сказати, що щось там кардинально зміниться.
От стосовно Нікополя, багато хто з наших глядачів питає, яка там ситуація, чого чекати, коли вже росіяни перестануть його кошмарити.
Ну, поки теж ситуація не міняється, і на запитання, коли перестануть кошмарити, тоді тільки коли настане мир. І зараз люди, які слухають мене з Нікополя, я вам казала, що це буде майже до кінця війни, і ця інформація весь час підтверджується.
На жаль. Багато хто з ваших колег, пані Людмила, каже про звільнення Херсонщини найближчим часом. Чи все ж таки вдасться звільнити нам усю Херсонщину у листопаді?
Я не впевнена, що саме в листопаді ми повністю все звільнимо. Те, що там буде просування, так воно буде. Але ідея ж зараз в нас не про просування, а про якесь накопичення, про те, що наших має там бути більше. Звільнення почнеться, якщо там буде наших військових достатньо. Ми будемо чути хороші новини. І навіть я скажу, що ми щось звільнимо, але це, на жаль, все-таки якби очікування. Це не про те, що вся область саме в листопаді. Хотіла б я помилятися.
Так, дійсно, всім би нам хотілося почути якнайшвидше гарних новин звідти. Проте давайте ще спитаємося у карт за Одесу, чи будуть у листопаді якісь обстріли та влучання, зокрема в портову та інфраструктуру критичну.
Нічого там по Одесі теж не міняється. Знаєте, є такий вислів «стабільно тяжка», чи будуть прильоти, так будуть. І доволі рясно, і активно. Тут по Одещина нічого не міняється. Якщо ми дивимося, чи це буде, на що направлено, так, це все-таки портова, знову повертається тема портів. І взагалі, якби по 6 це якби дежавю, туди, куди попадали, а історія, куди попадали по Одесі, а куди попали, туди попали. Так що це якісь такі хаотичні саме обстріли, і вони якби будуть продовжувати. І весь час, на жаль, Одещина, ви знаєте, що я не люблю лякати, я завжди стараюсь градус зменшити. Ну, дуже рясненько, дуже рясненько.
На жаль, українці, бережіть себе, будь ласка. Давайте ще спитаємось, чи вистоїть Авдіївка та Бахмут.
На жаль, я не думаю, що Авдіївка якимось чином вистоїть, тому що нам показують колесо фортуни, це про те, що буде просунення. І так, зараз величезні бої, і, на жаль, вони йдуть по сім пентаклів. Знаєте, це період, який буде довгий, це дуже довгі бої, максимально активні. І я не впевнена, що, ще раз кажу, що там не буде просування, воно буде. Зараз будуть по цьому працювати, і це будуть по зірці знову ж те, що ми будемо говорити кожного дня, кожного тижню, і це максимально гарячі новини. Якщо ми дивимось Бахмут, Бахмут там краще, в будь-якому випадку краща ситуація. Чому? Тому що по-іншому трошки, і я наскільки розумію, їх там трошки менше. Крім того, саме наші якось більш активніші, мають більше сили. Так що Бахмут по мені має стояти.
Ще хочу спитати, чи будуть обстріли Краматорська та Костянтинівки?
На жаль, на Краматорськ дають карта сила, так що я думаю, що до вас знову ж все буде направлено і ну, туди дуже багато. Єдине, що хорошого в цьому, що якось воно розділяється місяць на дві частини. Буде перша частина більш активна, інша менш активна. Це якщо вам якось дасть полегшення. Якщо ми беремо інше місто, то по іншому місту там якось воно стабільно, але не настільки активно, як Краматорський. Так що загалом нам дають тут королеву пентаклів, двійки пентаклів. Загалом так, як і було, єдине, що воно все-таки не настільки багато. От якось воно тут впадає градус.
Як будуть йти справи у Житомирській області, пані Людмило?
Мені більш не подобається Житомирська область, чим сам Житомир, тому що Житомир, він є захист, і якщо скидають, то це воно не в місті. В принципі, навіть тут дали двійку кубків, все добре. А якщо ми беремо Житомирську область, то Житомирська область мені не подобається. Я наскільки розумію, що буде попадання і навіть обіцяють і трагічні випадки. Так що по Житомирська область мені більше не подобається, ніж сам Житомир.
Давайте ще подивимося з вами, як буде розвиватися конфлікт Ізраїля та Палестини. Яких новин нам очікувати саме з того фронту, якщо можна так сказати?
Ну, ми ж дивимося на найближчий місяць, правильно я розумію?
Так.
Ну, чи буде воно зупинено саме в листопаді? Ні, точно не буде. Ми будемо бачити зараз активний період, при тому, що багато хто буде говорити про зупинення, а зупинення не буде. І навіть там мають бути якісь попередні перемовини, але не готовність перемовлятися не однієї сторони, не іншої. Так що ми будемо бачити загострення то з однієї сторони, то в іншу. І знову ж на зірка, що це будуть суперактивні події, вони весь час будуть над головними. Єдине, що мені дуже не подобається, мені не подобається активність не зі сторони Ізраїля, тут є трохи така історія праведного гніву, а якісь будуть суперактивні саме зі сторони Хамасу цього. Вони отримують якусь зброю і десь навіть дадуть такої серйозної здачі. Оце отакі новини.
До речі, зараз, за даними Хамасу, в секторі Газу загинуло 8 тисяч осіб. З них понад 3 тисячі дітей. Хочу спитати, чи дійсно правдива ця інформація?
Я не впевнена, що це конкретно ця інформація, що вона там один в один, але вона близька до цього.
Угу. І давайте про наші трошки місцеві події. От нещодавно на Львівщині невідомі напали на скандального нардепа Миколу Тищенка. Є інформація, що цей невідомий вдарив кулаком Тищенка в шию, нібито погрожував його аж вбити. Так от, чи дійсно Тищенко хотіли вбити і скоїти замах на його життя?
Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що це не було пробивство, це були розборки.
Угу.
Розборки якось фінансові, і це саме з людьми, з якими вони не поділили гроші. І з Тищенком це відбувається не перший раз. Це не про саме запах, саме замах на його життя, а це як було в бригаді, да, оці стрілки, чи як вони там називалися.
Угу.
Так що Тищенко, він іще той товариш, так що він туди саме їздив. А те, що вони там не поділили гроші, то це трошечки інша історія.
Цікаво. Пані Людмило, наостанок хотілося б дізнатися трошки про буденне, матеріальне, так би мовити, яким буде долар в листопаді?
Дивіться, в нас більша частина, він буде майже стабільним. Десь під кінець місяця він має так кардинально піднятися. Під кінець місяця, саме під кінець.
А чи виростуть ще ціни на бензин?
Ну, бензин в будь-якому випадку, він зараз йде на підвищення. Так що чи буде підвищувати, 100% буде.
І, власне, про продукти також хочу запитати, чи чекати нам якогось кардинального здорожчання, чи воно буде просто поступове і таки по мінімуму?
Ні, це поступово. Це саме так, як починається зима, да, якісь види продуктів починають там рости. У нас не буде оце якихось таких ось щось моментально, що ми приходимо, вже там було 50 гривень, стало 100. Такого не буде. Воно буде йти там по гривень 2, 10, 15, отаким чином.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пані Людмила, за ці розклади. Вам також, друзі, дякую, що дивилися. Пишіть свої коментарі, враження від прогнозів. Власне, також не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з нашими гостями. Ну і, звісно, донатьте на ЗСУ. На цьому у нас все. Всім па-па.